Аеропорт Бориспіль скасував та переніс ряд авіарейсів Туреччини. Про це повідомляє прес-служба аеропорту. Скасовані рейси зі Стамбула, які мали прибути о восьмій сорок п'ять та сімнадцятій сорок. Літак, що мав прилетіти о восьмій нуль чотири, має приземлитися об одинадцятій сорок чотири хвилини. Також скасовано рейси до Стамбулу о десятій п'ятнадцять, дванадцятій сорок та дев'ятнадцятій тридцять. Ну, а ще запізнюються рейси авіакомпанії Янейр до Анталії. Решта дев'ять ранкових рейсів до Анталії було відправлено з невеликим запізненням від двадцяти хвилин до двох годин. Скасовано також рейс Янейр з Анталії о шістнадцятій десять. Решта сьогоднішніх рейсів з цього міста очікується без змін або ж з незначними до тридцяти хвилин змінами. За даними диспетчерського центру Борисполя, усі аеропорти Туреччини, окрім Анкари, функціонують у штатному режимі, тож очікується налагодження ситуації з вильотами та прийняттям рейсів. Попередньо скасовані вечірні рейси може бути відновлено.